Артур ХАРИТОНОВ, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Пане Артуре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Артуре, найперше запитання. Китайські виробники домінують в торгівлі з Росією життєво важливими елементами та обладнанням, яких, серед іншого, життєво потребує військово-промисловий комплекс Росії. Про це пише Financial Times. Видання звертає увагу на два факти: збільшення поставок обладнання і частку китайських товарів в російському імпорті. Ну і з початку повномасштабного вторгнення в Україну Китай у десять разів збільшив поставки Росії високоточних верстатів, що можуть використовуватися для військової промисловості. І ми розуміємо, що скоріш за все і використовуються, бо навіщо їм інакше такої кількості цих верстатів? Скажіть, будь ласка, чи е, існують якісь загрози в цьому випадку для Китаю, коли він ось продовжує таку тісну співпрацю і не просто продовжує, а постійно нарощує її?
Угу. Ні, не існує. Китай, безумовно, що підтримує Росію усім, чим можна. Ми розуміємо, що нині Росія знаходиться під е, повним захистом, підтримкою ка ен ер. Власне, це охоплює не тільки передачу чутливих технологій, що було домовлено на рівні Джана Юся, другого мілітариста Китаю, власне, другої людини в Центральній військовій комісії Комуністичної партії Китаю після Сі Цзіньпіна разом з Путіном, але й на рівні, і на інших рівнях, власне, і про це було, була розмова під час візиту Мішустіна та останнього, коли він їздив звітувати перед Сі Цзіньпіном про виконану роботу. Причому це вже прямі цитати, що він е, виконав його доручення, та було. Е, Китай підживлює Росію на рівнях інвестицій, на рівні підтримки їхньої економіки, фінансової системи, звісно, що рекордних закупівель газу і газу і нафти. Тому ця ситуація не нова, і те, що Financial Times через фактично два роки повномасштабної війни до цього дійшло, ну, це питання винятково до журналістів, які не так активно це розслідують, як би могли. Нині можна спостерігати чимало помилок в аналітиці глобальній, де будь-яка оцінка Росії відбувається без оцінки Китаю. Це не та реальність, яка існує. Реальність така, що Росія і Китай, вони об'єднуються. Навіть першого січня росіяни в китайській пропаганді натякнули, що їхній рівень відносин може ще більше поглибитися. Тобто це була така анонс подальшого їхнього союзу. Позаяк цьогоріч Китай і Росія відмічають сімдесят п'ять років своїх дипломатичних відносин. Так само Китай і Північна Корея відзначають сімдесят п'ять років. І на жовтень в них готуються заходи. Про що вони будуть, ми поки не знаємо, але ризики великі.
Ще до однієї теми. Війська Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки провели спільні навчання із бойовими стрільбами поблизу кордону з Північною Кореєю і застосуванням важкого озброєння. Про це вже писало видання Reuters. За інформацією видання, протягом тижня тривали ці навчання з двадцять дев'ятого грудня до четвертого січня. І ми також чули слова Кім Чен Ина, який сказав, що в разі чого він готовий вдарити там по Південній Кореї, вступити в конфлікт із Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто звучали такі ось прямі погрози. Наскільки ці загрози з боку Північної Кореї є реальними, найперше для Південної Кореї, а потім і для Сполучених Штатів Америки, і в разі, якщо раптом е, Північна Корея піде на такий крок, чи буде мати вона союзників? Тому що ті союзники, які зараз не існують, скажімо, та ж Росія, ну вона не зацікавлена, очевидно, поки що воювати ще на один фронт, тим більше такий великий, як Сполучені Штати Америки.
Угу. Це помилкове мислення. Росія готується до іншої війни, і ця війна не в Європі, а в Індопацифіці, тому вони з Китаєм проводять дуже активне навчання, патрулі довкола Японії. Російські кораблі вже були помічені торік в тайванських водах, тому тут нема нічого дивного. ка ен де ер, і, власне, сама ка ен де ер. ка ен де ер є маріонеткою, передусім Китаю, потім Росії. І ці заяви, вони також зроблені не просто так, тому що Кіму захотілося знов комусь погрожувати. У нас відбулися якісь стратегічні консультації в Пекіні. З декілька днів до того заступник міністра закордонних справ ка ен де ер був в Пекіні, домовлявся якраз про відрядження Кіма в ка ен ер для зустрічі з Сі. А в той же час там знаходилися росіяни. Герасимов повідомив про те, що вони досягли з Північною Кореєю якогось там стратегічного рівня воєнного співробітництва, і так само вони щось погодили з китайцями. Після цього у нас відбулося таке загострення в риториці, і тут нові провокації. Сьогодні повідомляються про якісь там обстріли та південно-корейської території, і тому так активно готується Південна Корея до можливої війни, і не тільки Південна Корея, бо Сполучені Штати тут, ну, це не зовсім про них, та, і це і про них, але якщо говорити про загрозу життю цивільного населення, це загроза для Південної Кореї і для Японії, де, звісно, ка ен де ер може чимало горя принести людям. Ну, от. Але тут уважно треба дивитися за анонсами Росії, тому що Китай боїться наразі прямо заявляти, ну, поки що про підтримку Північної Кореї, це майбутні місяці. А росіяни що роблять? Власне, Лавров заявив, що він бачить вузли конфлікту двадцять четвертого року на Корейському півострові. Ну, от, це вже такий гучний анонс був. Також Путін вперше в історії публічно визнав участь росіян у вторгненні в Корею на боці Китаю, на боці так званої ка ен де ер. От, і це також не просто так, тобто це прямі погрози, що Росія може долучитися до воєнної провокації ка ен де ер у разі чого. Ну і ми бачимо нині, що відбувається між Росією і ка ен де ер. Ми думаємо, що Північна Корея передає Росії озброєння через російську війну в Україні, але для ка ен де ер, тобто для Китаю, це другорядне питання. Це якраз історія про утворення цієї регіональної коаліції і велику майбутню війну, якою, сподіваюся, Америці та однодумцям, в тому числі нам, вдасться уникнути на планетарному масштабі.
От якраз про те озброєння, яке Північна Корея передає Росії, хотів вас ще запитати, і це вже буде останнє запитання на сьогодні. Представник ем зе ес Великої Британії випустив заяву, в якій королівство засудило факт використання Росією під час останніх ракетних ударів по Україні балістичних ракет, отриманих від ка ен де ер. Як зазначає агенція Reuters, Лондон закликає Пхеньян припинити таку військову допомогу країні-агресору, нагадуючи, що Північна Корея і без того підпадає під жорсткий режим санкцій.
На вашу думку, але чи зупинить це Північну Корею і, можливо, стримає її від того, щоб в подальшому постачати Росії ось такі ракети, тому що коли ми постачали там боєприпаси якісь і так далі, не було такої реакції, а тут ми розуміємо, що загроза вже більш масштабна.
Ну, слова в цьому випадку мало що значать. Ми розуміємо, що ка ен де ер ні від чого не відступиться, позаяк вона отримує вказівки з Пекіна. Розумієте, коли країна повністю утримується Китаєм, а тепер за вказівкою з Китаю отримує від Росії бенефіції для власних наступальних спроможностей, бо Росія ж продає ка ен де ер і технології, і різні свої ресурси, в яких в Росії дуже багато. Тобто ка ен де ер збагачується на цьому, і вона повністю підпорядкована цим двом країнам. Утворюється оця коаліція регіональна, коаліція зла. Вона в світовому масштабі більше, там ще ж і Іран, і Сирія, і Венесуела, Куба. Ну, тут можна перераховувати численні автократії, які на планеті існують. Але якщо мова про регіон, то це якраз коаліція Росії, ка ен ер і ка ен де ер, яку вони створили у відповідь на угоди в Кемп-Девіді історичні та про об'єднання Південної Кореї і Японії. І це має бентежити всіх, і, власне, нині це на порядку денному президента Джо Байдена і, власне, уряду Фуміо Кішіди. Ну і, звісно, що президента Юна, тому що там скоро президентські вибори, і порядок денний про північно-корейську загрозу, він там усюди нині.
Пане Артуре, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам вдалого дня. Артур ХАРИТОНОВ, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був з нами на прямому зв'язку.